На сьогоднішній час рятувальники, як і Гуляйпільщини, Оріхівщини, продовжують нести службу,
Ну, це дуже боляче його спостерігати. Не знаю, старалися ми, ми намагалися, як тільки що прийшли, обстріли пройшли, то ми старалися зразу виїжджати, як це було небезпечно, бо хотілося як можна більше тут зберегти. Бо, ну, народився, виріс, школа і так далі, зараз служба тут своє рідне. Шкода дуже, коли це на глазах і оце все руйнують його, просто руйнують.
Можете в хату зайти. Можете подивитися, як ось воно пролетіло моментально в грубу воно. Чоловік сів обідать. І якраз так і це случилося. Оце ж повністю, дивіться. Оце повністю все. Це дуже, дуже тяжко. Качки, кури, собаки, кот- котики, мамка вісімдесят три роки. Куди я поїду? Куди я поїду?
Бережіться. Бережіться, хлопці, і нас бережіть. Приїжджайте, якщо нам треба.
займаються не справою не тільки гасінням пожеж, а й надають допомогу населенню, надають в плані того, що розвозять гуманітарну допомогу. Це вода, там набори, харчові набори, ліки. Зараз це все лягло на плечі рятувальників. Дякують рятувальники волонтерам, які надають допомогу цивільному населенню для покращення їхнього биту. У нас така невелика сім'я стала, дружня, можна так сказати. Це я називаю вже брати, брати і сестри. Ну, не привітати тебе. Навіть роботу не хотіли робити, їхали привітати. Бажаю тобі, щоб скоріше мрії твої збулися. Завжди розуміння в колективі, ось залишайся людиною, якою ти є. Нам всім скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз вітаю вас.
Дякую.
Саш, це, це такий тобі.
Дякую.
Це для мене зараз друге народження, друге день народження у мене в цій, скажу, що сім'ї. В тому році я був теж на службі, і в цьому році, ну, так співпало. Це для мене, так сказати, сім'я в Запоріжжі, ну, це теж моя друга сім'я. Гарно привітали.
Ну, розкажи.
<laughs> Ну, саме перше мене поздравив з, із самого рання, навіть це мій старший брат, той, що Василь розповідав, а потім позвонила дружина. У мене дві доньки, одна маленька, їй шість років виповнилось тільки ось десятого, від мене недалеко, липня. А старша, старша мене доросла студентка. Вона окремо поздоровила тата, ну вже то доросла вже дитина.
Подарунки чекаєш від них?
Обов'язково чекають же ж на мене, коли я повернуся, приїду до них.
Вони вже, вже знаєш, що подарували?
Не знаю ще. <laughs> Це таємниця, як завжди.